Зі святом усіх вітаємо! На часі інформаційний підсумок дня, впродовж якого розповімо про допомогу воякам від місцевого депутата-опозиціонера, передноворічні вітрини у Стрию та святкові андріївські вечорниці. Більше за мить. Доброго вечора. Термобілизну, спеціальні утеплені куртки для розвідників, жилетки, безрукавки, шкарпетки і підштанники, рушники. Всього по двадцять комплектів спакували нині і збираються відправити на передову місцеві меценати.
Це речі для бойових груп восьмого окремого батальйону «Арата» Української добровольчої армії. Вони стоять біля Маріуполя. Їх Олегу Филику передав волонтер, який допомагає армії ще з початку війни.
Допомагало багато небайдужих людей. Зокрема, хотілося б відзначити, ну, багато з них, хочу, хочу сказати, що багато з них по, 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 побажали залишитися не названими, але дійсно хочу висловити подяку пану Івану з Дрогобича і другим людям, які фактично не забули, що в Україні йде війна.
Теплий одяг і засоби гігієни повезе на фронт наша колишня редактор, а нині журналіст УДА Віра Яворська. І особисто передасть у руки командиру батальйону другу червню.
Дані комплекти термобілизни, зимовий одяг, куртки, нижня білизна, а також предмети гігієни відправляються сьогодні в Широкіно, восьмий окремий тактичний батальйон добровольчого українського корпусу, Української добровольчої армії, вибачте, під керівництвом мого доброго друга Андрія Гергерта. Користуючись нагодою, Андрію, передаю тобі привіт, сподіваюся, тебе це зігріє, друже.
Олег Филик звертається до всіх стриян, аби не забували допомагати захисникам вітчизни і нагадує також про це владі. Адже війна ще триває і там, і тут.
Друзі, рано чи пізно нам усім доведеться дати відповідь на два ключових запитання. І вони дуже прості. Яку країну ми з вами будуємо? Яке, яке місто ми з вами будуємо для тих людей, які там зараз на Сході ладні віддати і таки віддають за них життя? І чим ми її будуємо? Крадіжками, подяками, хабарами, господаркою, корупцією, мільйонним розкраданням бюджету. Чим ми її будуємо? Що ми скажемо хлопцям, яку відповідь ми їм дамо, коли вони запитають нас, що ти робив, коли я там воював? Займався господаркою? Що ми їм відповімо? Або ми навчимося нарешті жити в нормальній країні, або ми будемо жити в нормальному місті, або і далі не розрізнятимемо, хто справжній ворог цього міста і цієї країни, ці сепаратисти, які вбивають там наших хлопців на Сході, чи оці господарники, які прикрилися вишиванкою і вбивають наших людей тою ж корупцією.
Звичаїв та традицій на Андріїв день в українській скрині чимало. Звісно, основне – це свято релігійне. Андрій Первозваний був одним з дванадцятьох апостолів, а також братом апостола Петра, першим із учнів Ісуса Христа. До речі, апостол Андрій є святим покровителем нашої України. Нашим камерам вдалося зафільмувати народні давні вечорниці у виконанні дітей. Не забувати їх, відтворювати та передавати з покоління в покоління важливо. Гарно так у вишиваних строях бавилися колись по селах люди. Звісно, тепер такі свята не проводять хіба що на сценах, в рамках якоїсь передріздвяної події. Цикл таких саме Андріївським святом традиційно відкрили у школі початковій одинадцятій.
Ми до вас на вечорниці завітали. Добрий вечір, любі дівчатка. Заходьте і сідайте на лаву.
Ой, дівчатка, мої ж ви качечки, мої ви голубоньки, заходьте, порадуйте мене старого. А які ж ви гарні! Де мої літа молоді?
А ви за нами сумували, ви нас виглядали? Звісно, любі, я чекала, вечерю готувала.
Ворожили, чоботи кидали, дрова рахували, долю виглядали.
Удівець молодець, удівець молодець, удівець молодець. От бачиш, доля до тебе милостива, дано тобі ти за молодого парубка.
Калиту пекли, до печі промовляли, жар розвівали гарно. Випеклася калита, рум'яна, запашна, а ще й смачна. Скуштували її не всі, бо треба було дострибнути до хлібини, кусити і при цьому не засміятися. Директор школи, як завжди, підтримав своїх партнерів-колег, так називає усіх учнів школи, і взяв участь у традиційній народній забавці.
Можна вашу калиту кусати?
Кусай!
А писар є, який буде по спині писати? А ну ходи, писар, бери свою писаку, та як я не достану, то пиши мене по спині. Добре? Добре. Ну, підтримайте мене.
Свято, як завжди, ще те веселе, гамірне, організоване класним керівником четвертого класу Ольгою Сусяк та її вихованцями.
Не забувайте наші традиції, пам'ятайте їх, приносьте у свій дім, згадуйте, згадуйте пісні, бо поки живе українська пісня, поки живе наші традиції, наші обряди, доти живемо ми.
І на сам кінець хором заспівали пісню з батьками, вчителями, однокласниками, побажали одне одному здоров'я, успіху, мирного неба над головою. І хоча за півроку діти, які взяли участь у сьогоднішній події, розлетяться по різних шкільних родинах, у пам'яті житиме початкова рідна школа та заходи, які проводили тут не раз.
І мені дуже приємно, що розпочали саме учні нашого прекрасного четвертого Б класу, яких я сьогодні відкрив для себе.
Зовсім з інших сторін. Бо я вас в основному бачу в кабінеті інформатики, в основному вас бачу за комп'ютерами. А тут я побачив вас такими справжніми, правда, талановитими. І, скажу відверто, мені трохи буде боляче, коли ви підете звідси, в інші школи. Тому що ви вже готова сформована група артистів, яких не соромно буде виставити де-небудь на будь-яке свято на рівні міста, області і всієї України. Ще раз оплески нашим чудовим артистам.
Ще одна презентація у селі Конюхів від дітей, які до сценічної постановки воістину великого твору «Сватання на Гончарівці» Григорія Квітки Основ'яненка готувалися понад шість місяців. Ініціювала та згуртувала юних акторів місцева збирачка фольклору Віра Усарська. Педагог у своєму доробку має не один розписаний сценарій. За її постановками зіграна не одна вистава у Колодницькому клубі. Не повірите, але цілі зошити слів мали вивчити на пам'ять восьмеро головних героїв-персонажів. Хлопці з шостого, а дівчата з четвертого класів. Невеликі, але молодці. Аматори в майбутньому можуть стати справжніми акторами.
Беріть. Спасибі матері, що вчила батька спати та будила прясти. Тепер ти моя навіки вічні. Не покину тебе аж до смерті. Та що це таке? Що це? Гарбуз! Хіба повилазило? Ось бач, хоч покуштуй. Та що це таке? То все не заморочено.
Ні, матусенько, це не морока, це правда святая. Мені таке моє щастя, мені досталася хустка, а врагу моєму гарбуз.
Поміняємося.
Віра Іванівна, режисер-постановник вистави, каже, вагалася, бо не вірила до останку, що школярі впораються із завданням. Втім, щоденні тренування, велика робота, її результат перед вами на сцені.
Я би сказала, що я ними всіма сьогодні задоволена, хоч є деякі недоліки. Хоч хочу теж подякувати дуже батькам. Вони віднеслися дійсно так з усією душею і з усією серйозністю. Не буду навіть перераховувати, тому що всіх.
Передати тогочасний національний, задуманий письменником-драматургом сільський колорит було ключовим месенджом ідейниці Віри Усарської. Пісні, діалект, костюми – було усе, вдало мовлене українське слово, з любов'ю до якого можливо все здійснити.
Півень в парі зі сніговиком вже навіть зуміли потоваришувати і перезнайомитися з тисячами відвідувачів одного з торгових комплексів Стрия. Цьогоріч передріздвяна задумка дещо інша. Витинанки знову люб'язно придумали, намалювали, потім вистригли наші художники-майстри місцевого художнього закладу Віта Луців та Ігор Мельник. Члена спілки художників України колега залишила завданням сам на сам. Викладач художнього училища не розгубився, а вийшов із зони комфорту, взяв білий ватман, олівці, ножиці і готових святкових персонажів приклеїв на двері. Гарно чи не так?
дві тисячі сімнадцятий рік, рік півня. От, тому, звичайно, що ми зобразили півня самого, ну і хотіли донести до людей свято в першу чергу, от, привітати всіх з Новим роком, зі святами, от, і щоб всі були радісні, усміхнені в цьому житті.
Минулорічна реклама дала свій результат. Вже кілька підприємців звернулися до Віти Луців та Ігоря Мельника з проханням закреативити витинанками вітрини їхніх магазинів, кафе. Тож чекайте та шукайте. Містом кружляють вирізані дива. Першість міста з плавання серед дітей відбулася вихідними в одному із розважальних центрів Стрия. Участь у цьому турнірі взяло загалом тридцять шість юних атлетів, хлопців і дівчат віком від восьми до чотирнадцяти років. Змагалися вони у плаванні на спині, кролем, брасом та вільним стилем на різних дистанціях у двадцять п'ять, п'ятдесят і сто метрів. Призерами першості стали усі учасники, яких нагородили грамотами, медалями і різними подарунками. Зазначимо, ці старти уже треті, які були організовані у нашому місті цьогоріч. Зібрали чимало вболівальників, зокрема батьків, що прийшли підтримати своїх дітей. У Стрию завтра з візитом перебуватиме представник НАТО, матиме зустріч з військовослужбовцями. Також відвідаємо урок, аргумент, провадитимуть його в антикафе. І це лише анонси. Повідомляйте більше новин, пишіть у Фейсбуці, телефонуйте до редакції, а також переглядайте наші новини з допомогою незмінних ресурсів. Дякую, що додивилися. Хай вечір буде направду святковим. На середу синоптики віщують морозяний та засніжений день. Температура повітря уночі п'ять градусів морозу, а вдень плюс один градус тепла. Вітер дутиме з півдня зі швидкістю п'ять-вісім метрів на секунду.